Honors the legacy of the Helsinki Final Act. Very carefully. Please.
We need bold decisions, and we should be aware of our own historical responsibility. Thank you. Слава Україні! Для нас ця відзнака в цьому році «Захисники демократії» є дуже важливим з точки зору взагалі підтримки правозахисного руху України і відзначення їхньої важливої роботи протягом десяти років цієї війни. Також для нас це важливий майданчик сказати про те, що зараз відбувається, і про найбільш кричущі потреби України. Але сто відсотків це не потреби України, а потреби всіх демократичних країн, тому що сьогодні від того, що відбудеться на полі бою, в прямому сенсі залежить майбутнє всіх демократичних країн. І, власне, тому сьогодні ми, як правозахисники, закликаємо про те, що ми потребуємо негайно зброї в максимальних обсягах. Нам також потрібні сьогодні сміливі рішення, і нам потрібно усвідомлення того, що всі, всі демократичні країни, не тільки Україна, несуть зараз історичну відповідальність за те, щоб зберегти демократію і зберегти світ, в якому не будуть щодня вбивати дітей і невинних жінок і чоловіків.